Миру Божого, дорогоцінні, Божих вам усім благословень, дорогенькі. Дуже хочу вам прочитати друге послання святого апостола Павла до Тимофія, 3 глава з 12 вірша. Та й усі, хто хоче жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані, а люди лихі та дуристичні будуть мати успіх у злому, зводячи й зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісусі Христі. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до правди, до виховання в правді, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І от наскільки ми повинні себе пильнувати. Оте, як в Слові Божому написано, що в останні часи будуть дуже тяжкі, і люди будуть дуже грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажні, батькам непослушні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, несправедливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. І маємо робити кожен аналіз свого серця, до кого нам прийти і якими ми бути. Божих вам благословінь, гарного осіннього вам дня. Амінь.